Привіт, друзі! Сьогодні готуємо вишуканий салат до святкового столу. Ніжні морепродукти, хрумка пекінська капусточка, огірочок, кукурузка. Ну, в общем, легкий освіжаючий смак, який підкоре з першої ложки. Цей салат виглядає ефектно, готується швидко і стане справжньою окрасою вашого святкового столу. Поїхали! Так, нам потрібні пекінська капусточка, огірочок, цибулька зелена, креветки, морепродукти любі, які у вас є. У мене є креветка, мідії, крабові палички, кукурузка, яйця. Все, починаємо. Капусту і нарізаємо на отакі квадрати, щоб було зручно їсти. Капусточка. Усе нарізаємо майже однаковими квадратами, щоб було все крупно нарізано. Яйця. Крабові також нарізаємо крупними шматочками. Кукурузка. Мідії прямо отак з олійкою. Також за стільки, скільки ви забажаєте. Сюди ж креветки. Цибулька. Заправляємо оливковою олією. Чим ви бажаєте? Ми бажаємо домашнім майонезом. Апетитно виглядає. Ну, він не тільки виглядає, він дуже смачний. Це улюблений салат нашої родини. Ми готуємо його на всі свята. Так, можна підсолити. Ось така смакота у нас з вами вийшла. Можете придумати свою подачу. Я бачу якось так. Повірте, це нереально смачний салат, який ми робимо на кожне свято. Новорічне особливо. Мінімум затрат, повірте, тут не все дуже просто, а як красиво. Готуйте, смакуйте, дякую, що були зі мною. І до нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя, добра і всього найкращого. Пока-пока.